Україна повністю підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Свій підпис під економічною заключною частиною документу поставив президент Петро Порошенко та лідери усіх країн-членів Євросоюзу.
Це великий день, найважливіший для моєї країни після здобуття незалежності. Момент одночасно історичний і орієнтований на майбутнє. Він демонструє, як драматично можуть змінитися події в короткий період часу, якщо народ виявить достатньо сили. Я підпишу угоду про асоціацію ручкою, на якій написано: «Угода про асоціацію між Україною і ЄС, Вільнюс, 29 листопада». Тоді підписання не було, але ручка збереглася. Вона символ того, що історичних подій уникнути не можна.
Разом з Україною свої угоди підписала і Молдова та Грузія. Голова Ради ЄС Герман Ван Ромпей зауважив, що відтепер стосунки Європи з цими країнами виходять на інший рівень. Угоду ще має ратифікувати український парламент. Нагадаємо, у листопаді 2013 року екс-президент Віктор Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію з ЄС. В Україні почалися масові акції протестів. В їх результаті в Україні відбулася зміна влади, а Янукович зі своїм оточенням втік з країни в Росію.